Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І в цьому відео хочемо поділитися з вами, показати насіння, яке ми придбали, які незабаром будемо висаджувати. І так по черзі починаю з цибулі. Сьогодні у нас 14 лютого, завтра ми плануємо робити першу посадку. Цю цибулю ми посадимо 1 березня, а цибулю Exhibition ми будемо висівати завтра, 15 лютого. Так, далі покажу вам тютюни, які ми будемо вирощувати цього року. Вірджинія Гавана, Американ 26, Дюбек, Герцеговина, Кентукі Берлі. Також будемо сіяти десь 1 березня ці тютюни. Далі капуста. Ось таку капусту плануємо вирощувати цього року. Брюссельська. Ось цю етму будемо також сіяти завтра. А, і ще у нас є ось агресор. Але це ми будемо сіяти трішки пізніше. А ось цей надранній гібрид ми посіємо завтра. Баклажани. Чорний красень Алмаз і Бібов F1 будемо вирощувати цього року. Так само, як і минулого. Висівати насіння будемо десь 20-25 лютого. Також завтра будемо сіяти суницю. Ось такі помідори нові. Більшість насіння ми зібрали самі, а це захотілося просто виростити якихось чудернацьких помідорів. Чорний трюфель, синій, ось така смарагдова груша, червона смородина і Надія Тарасенко. А це такі помідори, які ми вирощуємо кожен рік. Це ефемер, вони низькорослі такі, ну, подобаються для консервації. Волове серце будемо вирощувати вперше. І чорний принц. А решту насіння у нас, те, яке ми зібрали самі, ми потім пізніше зробимо його огляд уже, як дойде черга до помідорів. Це буде у нас вже в березні місяці, після 20-го будемо сіяти помідори. Ну, огірки ми плануємо висівати вже безпосередньо в ґрунт. Цього року я дуже хотів спробувати ніжинські виростити огірки. Гібрид родничок взяв на підстраховку в минулому році, він мене дуже, скажімо так, був їм задоволений. Захотілося також такі чудернацькі спробувати вирости якісь гірки. До речі, тут говориться, що їх можна і консервувати, і солити. Побачимо, такі не вирощували ще. І ось такий ще гібрид на заздрість сусіду. Ну, це вже все у відкритий ґрунт. Аж, напевно, аж на початку травня.
Моркви, отакий червоний гігант, королева осені. І це бурячки з такими в цьому році я обирав, мені Вася каже, такі якісь расистські назви: негритянка, мулатка, мармелад, Бордо 237. Ось такі буряки плануємо вирощувати. Але це також все у відкритий ґрунт буде вже висіватись. Ну, кавуни, дині я ще тільки, хоч ще їх додасться, впевнений, насіння і дині, і кавунів. І будемо вирощувати багато трав, базиліки, майоран, естрагон, шавлія дуже мені сподобалась, оця мускатна шавлія, м'ята, потім базилік гвоздичний, меліса, ревень, це у нас фенхель. Спробуємо також ще раз виростити лаванду, не вийшло минулого року. М'ята перцева. Також будемо ці багато трав вирощувати <clears throat> через насіння, тому що ось бергамот в минулому році не вийшов. Що ще не вийшло в минулому році?
М'яти.
А, м'яти не вийшли, естрагон в минулому році не вийшов. Будемо цього року це пробувати вирощувати через розсаду. Ну, це також буде трішки пізніше. Напевно, вже в березні місяці. І залишились квіти. Це те, що ми плануємо ось найближчим часом сіяти на розсаду. Аквілегія, гвоздика і мальви.
Найближчі дні.
І ось такі ще квіти будемо в цьому році вирощувати. Багато насіння квітів у нас те, яке ми збирали самі. Жоржин буде багато цього року. Айстри. Також айстри деякі будемо сіяти через розсаду. Потім дуже мені сподобалась ось ще настурція. Ось таку хочу цього року. І ось ще настурція, красоля, така низькоросла. І ось іще така красоля. Три красолі. Якщо ще попадеться до сезону вирощування, ще щось докуплю. Ну, це попередньо ось таке насіння ми купили. Завтра починаємо висівати. Будуть про це відео. Ще я в кінці додам, ми сьогодні підготували ґрунт. Такий маленький шматочок, що ми з ним робили.
Друзі, цього року ми будемо розсаду висівати. Купили ми ось такий універсальний живильний субстрат. І ми його просіємо ось так в тачку, тому що насіння, яке ми будемо сіяти, дрібне. І насправді треба трішки розбити ці грудочки, для того, щоб нам потім було зручніше сіяти. Зазвичай ми сіяли в свою землю, але минулого року ми забарилися і землі не набрали. Тому довелося цього року землю купувати. Такі грудочки, ми їх розминаємо, перетираємо просто ґрунт через сито. І він такий пухкенький, такий повітряний, да? Стає дрібненький, дуже гарний. Тепер буде зручно сіяти. Повертаємо землю знову у мішок і заберемо її в хату. Буде вона ночувати в хаті, гріться. І дякую всім за увагу. І до зустрічі в наступних відео.